Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Як зазвичай, починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Обговорення якоїсь роботи певної, знаєте, як є бажання щось зробити і зробити швидко. Знаєте, це не як не затягуючи нічого, а це як домовились, робимо. Будьте готові до витрат фінансових, але це, от, це може бути перекликатись, коли ви, наприклад, якогось майстра просите щось полагодити, але там треба буде витратитись на матеріали, ну і, звісно ж, заплатити майстру. Але це по домовленості, і це коли обидві сторони, ну, знаєте, це як будуть моменти, і коли кожен буде настоювати на своєму чомусь, коли я хочу саме так, а інша сторона, наприклад, а саме так не можна, бо є отакі фактори, їх треба враховувати. Спілкування буде не весь час приємним, таким як слід, але ж це як, ну, навіть якщо сперечання, це як, знаєте, шукають, ну, де, де над чим вони зійдуться люди, ну, от щось для себе, як, над чим треба е, зупинитися і як саме треба зробити. Сфера е, кохання, давайте це розглядати. Сфера кохання. До чого вам в ній готуватися? Починається, починається. Король Пентаклів і якісь, знаєте, коли незадоволення, але тут більш як дитина незадоволена е, батьками. Да? Ну, от як, наприклад, будуть у вас сперечання через батьків. А може для когось, коли ну, от, батьки втрутяться у відносини і от просто пересваритесь всі. Тобто, ну, тут просто як якісь вередування більш за все показані. Тож будьте готові до таких подій. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі?
Король мечів нам тут виходить, тут якісь очікування і небажання щось робити, як затягування чогось. Буде, ну, гучна сварка, будьте готові. Це може бути, знаєте, коли ви просите людину щось зробити, а він відтягує якомога далі е, виконання. Або може бути, коли від вас чогось чекає, і будьте готові, бо буде шкандаль. Там ситуація, яка от просто так не замовчиться. Це, знаєте, коли даються якісь можливості людиною, даються якісь, ну, як поради може давати, а ви, може, не хочете сприймати чи чути, чи взагалі пропускаєте ці поради, бо на щось відволікаєтесь, там замисленість якась у вас є в голові. Ну, тобто людина чекає, чекає, поки ви е, почуєте, а потім вже вибухне, бо скільки ж можна. Так, далі, що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут знімайте з себе якісь обмеження, просто зривайте ці обмеження. Досить думати про якусь ситуацію, яка просто, от вона, знаєте, це як багато думків про... Отут у нас ховається король жезлів. Це може бути ситуація пов'язана саме з ним, коли, знаєте, десь в чимсь ви як, ну, як не хочете, ну, взаємодіяти з людиною, не хочете взагалі там, наприклад, бачитись з людиною або їхати десь поряд з людиною чи до людини назустріч. І ця ситуація вже потребує зміни вашого відношення. Це, знаєте, як ви вже багато енергії туди зливаєте. Просто от змінюєте спочатку своє відношення до ситуації, а потім вона сама по собі вже буде по-інакшому відтворюватись. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Угу. Так, дивіться.
У вас насправді на порозі якась дуже гарна матеріального порядку ситуація. Для когось це заробіток грошей, для когось це може бути монетизація вашого якогось, ну там щось, якесь у вас вміння є, талант якийсь, і ви можете це монетизувати. Але відмовляєтесь від такого, знаєте, від своєї апатії. Та ну, я не хочу, мені щось не сила, мені щось настрою нема. Відмовляйтесь від цього. Зберіться, зосередьтеся, зосередьтесь і робіть те, що ви вмієте і знаєте. І, бо там в будь-якому випадку ситуація, яка не буде швидко розвинена. Розумієте, от ви щось робите, а воно на протязі якогось часу воно тільки вам буде надходити як, ну, як результат. Це взагалі воно не буде швидко. Тож не витрачайте час на оці свої там я не хочу, я сумніваюся, може воно мені не треба. Воно вам треба, повірте, ви будете задоволені потім. І ви будете потім собі казати, божечки, чого я так довго затягувала чи затягував по часу. Це така можливість, за неї треба було ще раніше хапатись. Розумієте? Отак от. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, от працювати ж вам треба. І, ну і що, що у вас є конкуренти? Вони повинні бути, бо саме вони людину налаштовують на розвиток. Вони просто вам потрібні, ці конкуренти. Не зволікайте на них. Ви людина дуже талановита, ви людина, якою зацікавлені, ну, ті, хто очікують від вас певних результатів. Тож не затягуйте, робіть, у вас будуть гарні результати, ви будете задоволені. Знов ж таки показують, що вони не будуть швидкими, але вони будуть. Так, порада від вищих сил. Ну і кажу, показують, але вам не видно. Я підглядаю, у мене ж колода в руках, я в неї підглядаю час від часу. Ой, ой. Так, зараз. Впали. Так, для жінок, більш за все, для жінок йдеться зараз відповідь. Ну, це те, що впало, я повинна вам озвучити, бо воно не просто так вилетіло. Це як для когось з жінок встановити своє фінансове ну, матеріальне становище, ви, ви, як витягти себе десь з прірви ви повинні. І вам надається така можливість, і досить там перебувати в, в такому стані, що все так погано, нічого не погано. Вам, ну, це просто, знаєте, тимчасові ускладнення, які вам за, саме зараз вже дається можливість з них виходити. Тож не засиджуйтесь. Ага. Ну от ви ж мріяли вийти зі складнощів. От вам зараз дається можливість позаду залишити всі ваші негаразди. І ем, це, знаєте, як відкриття нових можливостей перед вами. Тож хапайтесь за них. Порада. Порада чи... Да, порада від вищих сил для вас. Давайте. Угу. Угу. А тут, знаєте, час прийшов. Це ви будете спостерігати цю ситуацію. Ви не будете взагалі мати ніякого відношення до неї, втручатись в неї не будете. Воно просто, от знаєте, як це про війну більш за все, це по справедливості. Не дуже воно там швидко, але щось, знаєте, коли, ну, це про наступ, насправді. Коли ви будете радіти тим новинам, які будуть надходити. Але, ну, діяти якось на ці новини, якось впливати на них ви не можете. І це, знаєте, те, що буде ще продовжуватись. Це не на один день. Ми з вами дивимось на один день, а воно там в часі розтягнеться, і тут якась ситуація, яка навіть на рік може тягтись. Ну, до кінця цього календарного року то точно, а там далі ще може перейти. Але вона цікава. Далі. А, ні, вибачте, далі, далі вже буду дякувати вам за перегляд <laughs> і бережіть себе, будьте просто в безпеці, будьте там, де ви себе почуваєте впевнено, і будьте з тими, хто надає вам радість, щастя, любов. І будьте здорові. Побачимось. Всім пока.